Генсекретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що усі союзники НАТО заявили про те, що Україна стане членом Альянсу. Для цього потрібні відповідні дії та погодження від усіх країн-членів. На думку генсека НАТО, наразі проблема полягає у тому, що коли є запрошення держави стати членом договору, необхідна не просто більшість з тридцяти двох союзників, а щоб усі союзники погодилися на дане рішення.
Поки ми не маємо такої згоди, поки ми не маємо політичного спільного рішення, яке принесе користь не лише Україні, але й НАТО, для якого Україна буде повноправним членом.
Have the political common understanding that it will benefit not only Ukraine, but also NATO to have Ukraine as a full member, then we should try to put you in the place uh, in one way where Finland and Sweden was uh, uh, before they were invited.
Наприклад, так як це було з Фінляндією і Швецією, до того, як вони були запрошені.
Because as soon as we had the political uh, conditions in place, then they applied on the seventeenth of May twenty twenty-two.
Тому що як тільки у нас будуть політичні умови, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року вони подалися, і в середині липня ми їх запросили, буквально через декілька місяців після цього.
Uh, mid-July, we invited them, uh, just a couple of months after. And then just two weeks after that, we have negotiated the accession uh, protocols.
І уже через два тижні після подачі ми обговорювали протоколи приєднання до НАТО, ратифікацію у парламентах.
Uh, and then, of course, it took some time to have ratification in all, all the parliaments.
Ви маєте бути на тому ж місці.
So ideally, you should be in the same place. So as soon as we have the political agreement, we just make the decision and you join immediately.
Як тільки у нас буде політична згода, ми приймаємо рішення, і ви нагально приєднуєтеся до НАТО.
In the meantime, we should ensure that we are as close to NATO as, as possible.
Але у той же ж самий час потрібно наближати вас якомога ближче до НАТО.
I regret we haven't we've not been able to move faster, but that's the reality in a, in an alliance that requires consensus on any decision on, uh, on
Я шкодую, що ми не можемо рухатися швидше, але е, така реальність Альянсу, що консенсус має бути досягнуто з будь-яких питань.
Президент України Володимир Зеленський вважає, що Україна не зможе стати членом НАТО до перемоги у війні проти Росії. Коли дійде до членства України в Альянсі, то питання сумісності з НАТО та рівня українських військових, вважає Зеленський, ніхто не буде піднімати. Президент вважає, однією з причин сьогоднішньої війни є те, що Україна не була до цього у Альянсі.
Питання про НАТО – це питання, правильно сказав генеральний секретар, це питання більшості, а більшість – це питання політичне. А щоб політично Україну взяли в Альянс, для цього потрібна перемога. Я вважаю, що одна із причин, чому ця йде війна, тому що ми не були до цього в Альянсі. На мою думку, ще багато років тому був відповідний також скепсис деяких членів, і Росія дуже сильно працювала з нашими сьогоднішніми партнерами. У них був діалог. Вона робила все, щоб Україну не взяли не тільки не в НАТО, і не в Євросоюз не взяли, щоб Україна просто не розвивалась, і щоб вона не була відірвана від впливу Російської Федерації. Тому, щоб відірватися від цього впливу, треба захистити свою незалежність з результатом перемоги.
Нагадаю, у понеділок, двадцять дев'ятого квітня, до Києва із неанонсованим візитом прибув генеральний секретар НАТО. Йенс Столтенберг зустрівся з Володимиром Зеленським та міністром оборони Рустемом Умєровим. Також побачився з офіцерами, які проходять курси професійної військової освіти за стандартами НАТО.
Генсек відвідав і Верховну Раду України, де виступив перед депутатами. За словами народних депутатів, Столтенберг говорив про важливість закону про мобілізацію для того, щоб Україна здобула перемогу у війні, а також підкреслював, що членство України в НАТО – лише питання часу. Цей візит генсека НАТО став уже третім від початку повномасштабного вторгнення в Україну. До цього у Київ Столтенберг приїжджав двадцятого квітня та двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року.